Всім вітання! Ви на каналі Фазенда. В цьому відео продовжую тему вирощування ампельних петуній. І на початку квітня я висадила свої петунії в ось такі продовгувасті горщики, якими потім я прикрашу своє подвір'я. Петунії за цей період вже заповнили повністю горщик об'ємом п'ятсот-шістсот мілілітрів. І ось як виглядає коріння. Коренева система добре сформована, вона повністю оплела горщик. Ось на цьому прозорому горщику дуже добре це все видно. І тому перетримувати петунії просто немає сенсу. Тому і висаджую їх у спеціально підготовлений ґрунт. Я використовувала покупний домофлор і також брала звичайну землю зі своєї ділянки, щоб свій чорнозем трішки розпушити та наповнити його повітрям. Ну і хто на моєму каналі вже не вперше, то знають, як я взимку виготовляла ці кашпо. Кому цікаво, можете перейти за покликанням і переглянути, як саме виготовляла і де купувала ротанг. Ну і звичайно, що деякі петунії я висаджу в ось такі кашпо. Петунії дуже полюбляють багато землі, і тому десятилітрове відро, і в мене навіть є шістнадцятилітрове, воно не буде завеликим, а навпаки, це буде гарна основа для отримання великого, пишного, кулеподібного куща петунії. Ось так я вже висадила свої квіти. Землі я не досипала повністю до горщиків, трішки пізніше доповню. Ну, звичайно, після висадки я поливаю добривом. Я беру майстер двадцять двадцять двадцять. Цим добривом я підживлюю петунії один-два рази на тиждень, в залежності від того, як підсихає ґрунт. І ось через місяць так виглядають мої петунії. Цвітуть, вже почали. Гарний кущик, добре розвинені пагони. В залежності від сорту, то деякі більш е, такі, як ніби повзуть в сторони, інші більш як стоять як кущиком. Я дуже задоволена, а ці красуні чекають від вас на лайк, на підписку. Дякуємо вам, до нових відео, будьте разом з нами!